Всім привіт! Е, Сьогодні ми будемо строїти уровень за десять секунд, одну хвилину і п'ять хвилин. І може ще й десять, ну, якщо захочемо, да?
Угу.
У тебе зареганий аккаунт, так що давай создаємо перший уровень, пишемо назву десять сек і заходимо. Можемо поставити якийсь фон собі. Перший раунд починається. Раз, два, три. Так, раз, два, три. Е, Раз, два, три. Е, о- ур. Що ви построїли? Все, таймер пройшов.
Я самий жорсткий левел.
<laughs> Якесь говно построил. Так, верифицируем. Надеюсь, получится. Я не пройшов, нет. У мене тут три шипа почти сначала. Як їх пройти? Так, я пройшов свій уровень.
Я теж стоїть.
Так, Easy Block Dash, Levels десять C. Stereo Madness. Интересно? О, господи, це що за говно? Ну, в мене ніби получше, мені кажеться.
Саме круто. Ну да, все круто. А чого? То ти ж декорації до цього зробив.
Чувак, та ти ж декорації до цього зробив.
Можемо поставити якийсь фон собі.
Не декорація, я поміняв фон.
Так не можна.
Я кажу, що можна поміняти фон.
А, то я не знав.
Одна минута, давай. Можна поміняти декорації. Ти тепер почув?
Да.
Два, три.
Давай.
Так, минута пішла. А, так, так.
Ти поставив мене?
Да, я поставив таймер. Так.
Це сам той.
Понятно. Так.
Так, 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 так. Я вообще левели не вмію строїти, ну ладно.
Так. Есть, так. Ще тридцять секунд.
Ого. На. Е, чекай, що я творю? Я заплутався трошки.
Так.
Щоб його проходимим зробити. Важко.
Я тут поставлю шип. пять секунд и все. Так. Все. Все, все, все. Таймер. Так, верифаем и заходим. Если что, Secret Way не пользоваться, понял? Почекай, я собі цей поміняю, бо в мене тут здохнути можна.
Ой, бля. Мене походу не проходимо.
Що таке?
Можна я в режим ігри поміняю?
А що таке в тебе?
Він так не буде проходимим.
Окей, можна. Ну, якщо так, то да.
Ну, просто самолетика маленький самолетик.
Боже, якесь говно все равно, но пофіг. На п'ять минут і на десять, думаю, лучше. А, є.
Оце Сігма.
Нет.
Це Сігма.
десять минут. Ой, одна минута.
Де?
О, господи, це що за говно?
Такого нема.
Яке нема. Що це ти построїв вообще?
Тут один із.
Почекай. Це проходимо, але я не можу знайти. Ну, тут тільки Secret Way, я так понял.
А це що таке?
А що я вообще построїв, я вже забувся. Боже, твій, ре- твій уровень непроходимий без цього. Я на нього стільки попиток трачу, бо я хочу пройти нормально. І заходимо, ставимо.
П'ять минут.
п'ять минут, давай, на що три.
Жди, жди, жди.
Я це я свою музику якусь поставлю.
То що типа раз.
Так, хай буде оця от.
Зараз зроблю дуже жорсткий.
Раз, два, три.
Раз.
Так. Ну, а поки ми з Дімою строїли левели, я хочу вас попросити, щоб ви написали в коментарях, чи подобається вам відео такого формату і чи записувати мені ще більше. Все, все. Время закінчилось.
У мене уровень дуже сложний. Такі таймінги треба висчитувати.
У мене такий легенький. Так, все, я пройшов. З другої попитки.
Тут мене такі таймінги треба висчитувати. Тут на роботу такі таймінги треба висчитувати.
Я викладую, якщо що. Ти маєш з монеткою пройти, поняв?
Сложний построїв.
А, так ти поставив там перевернутий, Дім.
Ей, я майже...
Ти його поставив перевернутий, і тут хітбокс на весь цей проход.
<laughs> Окей, і все.
Опа. Джампер.
О, що це за паучок тут?
Якесь говно. п'ятдесят два процента.
Артем, що це за паучок?
Імба паучок, що ти не нравиться.
Ну, що, як я
Так це easy, Дім, там два <laughs> просто тапа зробити і все. У мене шістдесят F P S поки де.
Ой, боже. У мене більше.
Скільки? Як в тебе більше? У мене шістдесят два F P S.
Так.
Нечайно таймер поставив.
Так, тебе получше, полегше левел, та ну блін.
Ще я його пройшов, в тебе easy. Там які там таймінги, Дім? Там просто зажати той easy таймінги, то навіть не таймінги.
Я теж прийшов.
Создаємо десять минут.
Все, ну я в принципі готовий.
Давай, на що три. Раз, два, три. Верифицируем.
Уровень без Мічигана — це не уровень.
Що таке Мічиган?
В кінці уровня узнаєш. Бляха, сімдесят сім. Ти, наверное, здохнеш не один раз на сімдесяти семи. Там, якщо що, в кінці, коли ти будеш падати, там цей, там, е, як його, субтитри. Дуже прикольно. Я пройшов вже.
<laughs> В мене дуже красиві субтитри, повір мені.
Окей. У тебе два лайка вже.
О, давай, заходь.
В тебе шістнадцять о, цих. Що, я стрім запустив? Що це за три шипа якась фігня, мене ще й лагає.
Бляха. Та, мене не нажимай.
Тебе. <laughs> Що це за свінкоптер?
Удачі. Чого в тебе орб не нажимає?
Ну то ж там таймінги надо, не ти, ти якоюсь фігньою страдати. Боже, що це за свінкоптер, якась херня?
А, не надо догадати.
Що це за говно ти построїв? Вже дві минути йде запись, і я не можу це говно пройти. У мене сорок попиток, щоб ти понімав.
Я теж не можу пройти.
Ну, у мене хоча б нормальне говно. Я пройшов. Все. Хто е, проч... <laughs> Я поняв, то прочитав дорівнює Гж. Гжей.
<laughs>
Сам ти гей, поняв? Я потратив на це три минути.
Це зірочка.
Ставимо лайк. Ставте лайки на наші уровні. Ми це от мій, заходимо. Мінус два лайка, то за що? Це ти поставив один лайк?
Лайк. Все, і ладно, я в практиці проходжу. Я не...
Ні. Та що їм не нравиться імба уровень, я старався. Це вони просто лохи не можуть.
А чого він не проходив в моменті?
В якому моменті я його якось пройшов? Де ти не можеш його пройти?
На сімдесят п'ятому проценту. Мене просто закручує в цей.
А нічого то, що там три шипа стоїть, ні?
А, да?
<laughs> Це я думав, ти замітиш. Чого всі ставлять дізлайки, бо я там по приколу поставив три шипа?
А-ха-ха-ха, три два.
Чого там цей? Чого в мене на шарику цей, типу, воно вдаряється просто в шип?
Тобі сюди.
Це істеричний сміх, бо в мене мінус два дізлайка. Я пройшов це? З якої я це попитки пройшов? От ти не можеш це сто років пройти. Я м, пройшов це за, за п'ятнадцять попиток за менше, ніж за одну минуту. То за що? Я б поставив собі лайк, щоб не втикав.
Я прийшов.
Заходьте, от, е, ну, на цей от уровень не дивіться на назву, це дуже кіберспорт уровень.
Там
Кстати, на Sigma <clears throat> заходь, і там є Secret Way. Якщо ти пройдеш Secret Way, то ти самий крутий в садіку. Попробуєш пройти?
А там шипи. Я знаю, що там шипи, я вже пробував.
Там нема шипа. До речі, ви можете пройти ще. Ну, коротше, можете зайти на наші рівні і самі попробувати пройти. Мені, я думаю, вам сподобається. Ну, типа, прикольно.
Там.
Ну, при... <laughs> прикольні рівні, ну, типа, ну, якщо так подумати, ну, просто челенджі одні. Ну.
Все, давай, пока.
А що?
Пока-пока. Ну, пока. Так надо, давай.
Ти пройшов? Я понял. Коротше, по итогу тотальне пораження е, мого пупсика, бо то, що він не зміг пройти мій кінечний рівень, і його позвали спати, бо вже двадцять одна година. Так, і хочу вас попросити, ну, спершу подякувати за перегляд, і сподіваюся, ви поставите лайк і підпишетесь. І ще хочу попросити ще раз, е, от, зробіть якісь рівні цікаві і назвіть їх ось так, Zeus A, і можете щось додати. Ось. Я буду їх проходити. І ще можете зайти на наші рівні. Е, ось, коротше, ай ді. Ось ай ді-шки знизу написані. Отут. Ось. Так. Ось. Ну, коротше, всі ай ді-шки. І ще ось. Так, і пупсика ще. І ай ді-шки. Ну, або просто зайти. А тут немає ай ді-шки. Ну, ось, коротше. Зайдете на аккаунт і пройдете. Сподіваюся, вам сподобалося відео. На нього пішло досить багато зусиль. Думаю, я це буду монтувати досить довго, тому що в мене десь матеріалу десь на одну годину. Це нормально так. Ну, немало, я так думаю. Ну, на цьому все. Гарного дня!